Доброго всім дня! Трішечки робочого процесу, плаття шию бохо, вони в процесі, викроєні декілька видів суконь, тканина підготовлена <laughs> теж для бохо. Ось так це все в процесі в мене сьогодні. І вже частина плать пошита для нової колекції, залишається їх тільки попрасувати.
Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Давно не бачились, я маю на увазі, що влоги я не записувала ці дні, трішечки кроїла і трішечки шила. Тому що час іде і потрібно постійно щось робити для того, щоб жити далі. От, буду сьогодні розповідати вам щось цікавеньке, отже, по уроку. Переглядів мало. В Ютубі є аналітика. Я, як автор каналу, коли заходжу в аналітику, є там така можливість, то я бачу, що воно пише, глядачі менше цікавляться цим відео. І от те, що я вам казала, чомусь ви не хочете вчитися. Насильно вчитися я вас не можу заставити. Тож, що? Дивіться, значить, влоги. <laughs> Я ж не можу насильно заставити. Так, частину ви бачили плать сьогодні, робила на початку відео вставку, поки є світло, я підшила, вони не прасовані, отак от на кучки все складаю, те, що треба буде прасувати праскою. Для цього треба електроенергія і сили. Друзі, тепер працюєш не тільки коли є муза, а коли твої можливості співпадають із твоїми забаганками. Є світло, значить ти працюєш. Трішечки пошила бохо, тому що це один із найпопулярніших фасонів, які я шию. Він гарний, да, його шити довго, і в мене ще ці всі сукні на підкладці, тому що світлі. От, то це ще довше, ніж зазвичай, ну але що, красиво, то красиво. Потім ще ось підготувала ще на бохо те, що дівчата просили повтор, та сукня, що була в новій колекції. Я вже підготувала тканину, зробила її нарізку, поки що навіть ще не кроїла, а поділила тканину на кусочки, з яких буде виконана ця сукня. Тому що яруси, верх, рукава, пояс. Потім ще потрібно буде підготувати підкладку саме для цих, тут буде, мабуть, що два. Потім я ще викроїла ще плаття по косі з льону, ще знайшла софт. Ну, тобто, коли немає світла, я стараюся, якщо на дворі ще світло, я стараюся зробити викрійки. І потім, звісно, що ці викрійки стараюся зшивати. Тобто, ось так проходить мій Мій час, друзі. І хотіла ще поговорити з вами про аналіз і аналітику, тому що попадаються такі коментарі, ну, але вони ж знову ж таки, дивіться, ви дуже вдячні, правда, аудиторія дуже вдячна. Ну, як Сергій каже, заходить якесь одне неадекватне, а ти на нього реагуєш. Буває й таке. Я не сприймаю це якось, знаєте, близько до серця, чи за якусь критику, бо хто воно таке, якесь там мантелепа якась заходить, щось там пише. Я про те, щоб ви робили аналіз. Якщо ви хочете теж займатися, наприклад, чим то завгодно, наприклад, пошиттям на продаж, що то буде у вас ліпка вареників, ну, будь-який, скажімо так, бізнес або справа, вона потребує не тільки здоров'я й сил, вона ще потребує аналітики. Бо пропозиція і попит – це основи ринкової економіки. До чого я веду? До того, що я шию те, що гарно продається і що популярне. То для чого мені шити якісь бальні плаття, в чому я, скажімо так, не дуже розбираюсь, та й, в принципі, розбиратись не хочу. Для чого це мені? Тож я шию те, в чому я, скажімо так, спец і майстер. От, друзі, оце я вам хотіла сказати. Сьогодні трошечки з утра, от тільки світло вмикнули в 9 ранку, я вскочила, Сергій мені зробив кави, і я швиденько, от ви бачили, це вчора вони були зібрані, ці плаття висіли на вишаках, а сьогодні оце цілих півдня я робила те, що підклеювала низ і підкладку, резиночка ж є, пришивала. От це довго, реально, це довго, тому я займалася цим. Це довго. Потім мені ще треба з тими бохо розібратися, але між цими сукнями бохо треба робити якусь перерву, шити щось інше. Тому що ти коли робиш одне й те саме, я вже казала, що я не можу. Вони хоч і різних кольорів, все рівно треба переключатися на щось друге, бо це важко. Знаєте, як на конвеєрі сидіти і робити одне й те саме. Тому буду якось відволікатися, і мені все рівно треба буде зробити те, що я обіцяла дівчаткам. Вже, дівчатка, потерпіть. Дайте мені час, бо я ж, в мене не фабрика. Як хтось там писав помічники. <laughs> Друзі, в мене не фабрика. Я не можу зробити більше, ніж дозволяє мені мій ресурс. Потім в мене ще Маша. Маша, якщо будеш дивитися, привіт. Дівчина з Луцька в мене дуже давно купує сукні. Ой, я не знаю, мабуть, більше 10 років. І було плаття з фламінго, вона хоче таке саме, тільки трішки коротше. Я ось знайшла тканину теж з фламінго, і вона краща, бо це поплін, і вистачить на сукню. Так що, бо я показувала жовту, а от знайшла майже подібну. То для Маші буде прям те, що вона хотіла.
От, хочу зробити кожному те, що він хоче. Стосовно, був ще цікавий коментар, я потім вам покажу ще свої цікаві знахідки, друзі. Це завжди цікаво. Ще був дуже цікавий коментар стосовно того, що дівчина писала, чи там, наприклад, мені домовитися з якимись магазинами і продавати свої плаття. Відповім, тому що глядачі, які давно на каналі, вони ці всі відповіді знають, ті, які недавно на каналі, не знають. Отже, друзі, я продаю свої речі офіційно, десь так масово з 2005 року. Всі порахували, стільки це років, так? Продаю я їх через інтернет. Я шию все життя, от все своє свідоме життя, от як я стала дівчинкою, ходила в школі, я підшивала подругам сукні, перешивала якісь старі лахи на модні лахи, бо тоді одягу було мало, діставали там шаф, що було, і перешивали. Я шила це на подолки. І завжди за свою роботу я отримувала профіт. Профіт – це або гроші, або якісь цукерки, або якісь шоколадки, або якісь нові капронові колготки. Ну, тобто, я ніколи це не робила зовсім безкоштовно. Для подруг там я могла там зробити щось безкоштовно, або вони мені там приносили частину тканин, все рівно в цьому має бути якийсь інтерес. Працювати безкоштовно ніхто не має. Ви зрозуміли. От. Якщо ви робите це для своєї подруги від чистого серця, то ви це робите, ну, типа, як подарунок. Це вже не безкоштовно, бо ви хочете цій людині зробити приємно. Ну, але це повинно бути, ну, у вас від чистого серця. А не так, що всі родичі принесли свої труси вам залатувати, то це, ну, це не ок. Ви поняли. От, щоб ви розуміли, скільки років я шию. Шию я все життя дуже з маличку, от прям дуже з маличку в мене з'явився цей інтерес. В мене є вища фінансова освіта, навіть дві. Перша – це бухгалтер СГ виробництва, друга – це фінансист. Я закінчила Київський національний економічний інститут, це КНЕУ. При Радянському Союзі він називався Нархоз. Я маю вищу фінансову освіту. Я працювала багато років в банку, і мені ніхто не заважав, працюючи в банку, трішечки на вихідних чи після роботи підшивати і продавати це або коліжанкам своїм, або на OLX. Тільки з'явився сайт OLX, і тільки став розвинутий інтернет, починаючи з 2004 року, тоді це був не OLX, а Сландо, там дозволялося в день робити 10 оголошень, був такий ліміт. Це я так далеко заходжу, да, щоб ви розуміли всю історію. От приходячи на роботу кожного дня, я приїжджала раніше завжди, там був комп'ютер, і от до робочого часу В мене були фотографії вдома, наприклад, я пошила 3-4 плаття, пофоткала на собі і виставляла це на Сландо ще тоді було. І в переривах в обід я домовлялася із дівчатками, вони приїжджали на метро, це ще коли в мене не було автомобіля, і на метро вони або міряли в торговому центрі за хоч будь-яку примірочну, да, і купували в мене ці речі. І я зрозуміла, що це дуже-дуже крепко класно, що я шию не тільки для себе, да, а в мене є можливість ще й заробити якусь додаткову копійку. Потім у нас тут на Позняках з'явився магазин, це я веду до того, щоб продавати свої речі в магазин. На Позняках у нас тут з'явився магазин з назвою «Конфеса». Цей магазин знайшов мене на OLX і запропонував мені для них шити сукні. Тобто цей досвід в мене вже був. Да? До чого я веду, щоб ви зрозуміли, чому зараз ні. Категоричне ні взагалі. Цей магазин знайшов мене на OLX і сказав, що там у вас є, приносьте, ми у вас будемо брати під реалізацію. Я кажу, добре, окей, в мене там було пошито пару суконь, я ще за виходні заїхала ще на Лівобережку, там на другому поверсі був магазин тканин, докупила деякі тканини і за вихідні там пару суконь однакових я пошила. Так було мені простіше, ну, щоб так, знаєте, типа в деяких розмірах. Привожу я їм туди, речі їм сподобались, вони ці речі беруть, ну і по мірі продавання сказали, що будуть мені вони телефонувати, що ось там є певна сума, приїжджайте. І так я з ними працювала, ну, точно десь місяців 4, мабуть, що, да? Все було нормально, якби не було ніяких проблем. Деякі плаття, типа, продаються довго висять, я на них навіть не дивлюся. Я не зовсім розуміла, яку ціну вони ставлять, ми це не оговорювали, вони брали, цепляли туди свою бірку, тобто, що це магазин, оскільки, ну, я бірок ніяких не вшиваю, бо мене вони завжди бісять. Зараз я просто цепляю паперову бірку. Тобто основне це ж не бірка, основне це якість речі. От. І все було добре. Да? Я підшиваю, багато я шию, частина якась грошей вертається, але, розказую, але. Потім магазин вирішив переїхати, щось там поміняти, сказав, що Юля, ми переїжджаємо, приїдьте, будь ласка, заберіть ті сукні, які не продались. Да? Думаю, ну класно, заберу, сама там поцеплю оголошення на OLX і буду далі їх продавати. Приїжджаю я, суконь там вийшло, мабуть, щось штук 30, да, на залишку. Ну, уявіть, 30 плать.
Це ж не то, що я якась фабрика, яка шиє і може зробити на усушку, на утряску, скажімо так, ну, типа як в оцих мас-маркетах шиють мільйонами, то як там 100 штук вимарається, нічого. Приїжджаю я забирати ці плаття. Вони мені попакували їх в пакети, я навіть не розгортала, не дивилася. І вже вдома через десь 2 дні, як я ж хожу на роботу в банк, і вже вдома через 2 дні я відкриваю ці кульки. Ну, що вам сказати, друзі? Все це полетіло в смітник. Ну, це продавати було б нереально. Во-первых, це, знаєте, якщо продавати, то як якесь там БУ. Майже всі плаття були зіпсовані. В тональному кремі, в пудрі, в помаді, з затяжками, під пахвами смерділо потом. Ну, ці речі, ну як вам сказати, ну, типа, там постирай, да і все. Ну, більшість із них тоді я шила з трикотажу. Трикотаж віскозний. І воно як випрати, воно вже, розумієте, воно вже втрачає свій ізначальний новий вид. Його вже треба продавати як БУ. Ціну я вже потім бірку побачила, вони рівно в 2 рази накручували ціну. Якщо плаття я їм приносила за 500 гривень, вони ставили 1000 і, звісно, що благополучно продавали. Ну, ви розумієте, одне діло мені продати за 500 гривень зразу, в той же день до мене дівчина приїде купе, а друге діло, воно висить в магазині за 1000, його міряють. Во-первых, коли воно брудне, його вже мірять не хочуть. Цей запах поту, ви зрозуміли. Дівчата є, заходять, які... Я ж не кажу, що це зараз всі такі, щоб ви не думали там на себе. Да? Бо як я щось розказую, щось другі думають, що це я про них розказую. Не знаю, значить, ви так робите. Ну, я вам розказую свій досвід, що ці плаття деякі навіть були, ну, знаєте, видно, що людина міряла, ну, явно не свого розміру. Вона хотіла влізти чи в XS, чи я не знаю, ну, вони були просто зіпсовані. І оці 30 штук плать тоді поїхали в село. Просто-напросто на тряпки. Тому що в мене була настільки відчай і збентеження того, що речі псують. Одне діло, друзі, коли це мас-маркет, і цих плать висить 200 штук, і з них буде зіпсовано 10, то це на усушку, на утряску рахується нормально. А коли ти це шиєш сам, вкладаєш туди свої сили і здоров'я, то от уявіть, краще б я цих 30 плать продала по 100 гривень, да, відбила там тканину, і навіть якби я їх не відбила. От я вам просто розказую свій гіркий досвід. Після цього я вирішила, що ні, я продавати, давати комусь на реалізацію ніколи в житті не буду. Не буду. Взагалі. Тобто, якщо воно нове, то воно нове. Якщо я його міряю, то я його міряю так, щоб його не забруднитися. Перед приміркою я приймаю душ.
Я роблю це надзвичайно охайно, щоб мені там ні дезодорантом не вимазати, ні помадою, ні блиском. Да? Я бачу, що я роблю. Потім уже в 2010 році, коли я звільнилася з банку, мабуть, що ще й раніше, ні, раніше. Коли я звільнилася з банку, ми зробили в квартирі ремонт і зробили примірочну. Так, шоурум. І до мене дівчата, ще до шоурума до мене дівчата приїжджали сюди. Отут на цьому місці була спальня, міряли плаття. Але ж ми зробили по-культурному, і я просто назначала там 2 дня в тиждень, в мене були чисто примірки. До мене дівчата приїжджали на примірку, я бачила, як дівчина міряє, я пропонувала вологі серветки, і плюс я ж бачу, да, міряє вона свій розмір чи ні. В мене був такий досвід, тобто більше 10 років я приймала людей в себе вдома на примірку. Я бачила, хто до мене приїжджає. Цих всіх дівчат я знаю, вони досі в мене купляють плаття тільки онлайн. Всім вам привіт. Багато дівчат, які мене знають особисто. Потім, коли я відкрила YouTube, я стала більше популярна, я просто не встигала фізично займатися всім. І примірками, і пошиттям, і Ютубом. Це дуже важко насправді, да? Розсіюватися. Хтось мені там писав за делегування, наймати працівників, ну, наприклад, відкрити якийсь свій бізнес. Дівчата, справа не в тому, що, наприклад, в мене немає грошей чи немає досвіду. Я просто не хочу цим займатися. Я не хочу нервів. По факту організувати бізнес я можу будь-який. Це від ательє до якогось швейного цеху, домовлятися, повірте, що в мене зв'язки є. Я знаю, як це все зробиться, як другі бренди відшиваються і де вони оптом купляють тканину, і домовитись, ну я це все можу. Чи треба воно це мені зараз, ці проблеми? Ні. Я хочу просинатися зранку, щось собі зробити отако потроху. На життя, скажімо так, на оце, що в мене є, мені вистачає. Тобто мене влаштовує мій внутрішній стан. Мене не влаштовують зовнішні умови, які зараз є. Це війна, відключення світла, нерви, ви зрозуміли. Плюс вік. Ти йдеш, ти старієш, далі по життю, да? В тебе здоров'я вже не таке, як раніше, в тебе вже амбіцій немає, і, в принципі, нащо? Я попробувала, в мене виходить отак. Ну, щоб ви поняли, чого отак, да? Чи, наприклад, я могла б ще якось розвиватися, там, відкривати мільйон школ шиття, продавати свої курси. Це також, ну, великі можливості, скажімо так, для організації якогось бізнесу. По факту це можна буде зробити, побачимо. Закінчиться війна, може я щось буду думати. Зараз поки що. Дайте жити спокійно. От і все. Я просто хочу спокою. Щоб ви не думали, що там, звісно, грошей хочеться завжди. Але тут я вже на ваги ставлю, хочеться грошей чи хочеться спокою. Чи хочеться мені, щоб мені псували нерви, я переживала, да, за кожний цей шов, який я зробила, щоб його псували. От, ні, не хочеться. Тому ось так.
Сукні на примірку я не висилаю, тобто я даю заміри людині. По факту, якщо людина правильно зняла з себе мірки, дівчина чи жінка, то це 99,9, що воно їй підійде, якщо правильно зняті мірки. Просто втюхати, продати річ, в мене такого в планах ніколи не було. Моя ідея, скажімо, мій лозунг, це річ має підійти і радувати, щоб людина до вас прийшла ще і ще і ще. Це якість за дешево. Це те, що я роблю. Якість за дешево. Закінчиться війна, станемо ми всі з вами багаті, успішні, будемо казитися з жиру, тоді будемо виставляти плаття по 10 тисяч гривень. Да? Ви в мене будете купляти плаття за 10 тисяч гривень, а я прийду до вас робити зачіску за 10 тисяч гривень. Всі довольні, всі сміються. Ви поняли, зайчики. Основна мета. Отака. Я це вже розказую дуже багато років, да, свою основну позицію, що краще заробити менше, але без нервів, ніж заробляти багато, мати нерви і, скажімо так, чиряки на дупі. Не буду вже ж <laughs> матюкатися, ви зрозуміли, друзі. От, тож розповіла вам свій досвід, так що працювала я із магазинами під реалізацію, і продавала я тоді ще було Сландо, потім я зробила альбом самостійно, потім сайт, продавала на різних площадках, тобто було все. Якщо ви хочете продавати, то зараз у вас більше набагато можливостей, ніж в мене це було 20 років назад. Можна розвивати і сайт, і інтернет-сторінку, і різні площадки, і Prom.ua, і той же OLX, що завгодно. Було б тільки у вас бажання, друзі. Якщо бажання немає, то вам ніхто не дасть волшебного пенделя, чи якщо ви там, наприклад, боїтеся, чи ще щось, чи ось Галя, чи Валя, знаєте, як оце, ти шиєш там одне й те саме. Боже, да якби я звертала на це увагу, то оцього, що вокруг мене, не було б нічого, розумієте? Я гну свою лінію. Якщо комусь вона не подобається, він іде туди, де його влаштовує. Якщо вас не влаштовує, наприклад, чи ціна, чи якість, чи ви хочете щось таке едаке там, то ви йдете просто, ну зараз же можливості величезні, ви йдете просто в другий магазин, да, і купуєте там. Чи якщо ви хочете переміряти, там, перелапати все, то ви йдете в магазин і приплатите втричі, в 5 разів дорожче за сукню, для того, щоб її поміряти, перелапати, ну, якщо для вас важлива там примірка. І таке буває. Буває, ну, людина точно хоче, там, сама не знає, що вона хоче, то йде приміряти. Деякі ходять в магазини ради розваги. От просто там приміряти туди-сюди. Зараз купа он блогерш на Ютубі, які просто ходять в магазини, набирають в примірочну купу речей, з телефоном стоять, показують себе, все. І таким чином людина заробляє гроші. Чи ходять, он роблять огляди по Аврорах чи по всяких магазинах. Ходить, просто показує ціни.
По факту людина нічого полезного, скажімо так, не робить, ну а люди дивляться, значить, комусь це треба. От і все, ви зрозуміли, що в кожного різні цілі по житті. В мене така, в когось така, всі мають на то право. Все, зайчики, розказала. Зараз, хоча в мене є купа роботи з цим бохо, ви бачите, але мені треба від нього трішечки переключитися на щось інше. Пошити якийсь інший фасон. Костюмчик там, юбку з розрізом, що завгодно, щоб знову я приступила <laughs> до цих бохо, які дуже крепко красиві, але на них треба багато часу. Ну, уявіть, підкладка плюс це плаття в три яруса. Зібрати до кучі — це багато часу, але воно гарне, я завжди кажу, що але воно вартує результату. Так само сукня по косій нитці, 2,5 метри тканини на одне плаття, так само, що на бохо, що на те, але воно того вартує, бо воно гарне. Я сьогодні в ночнушці з психушки. До речі, на каналі є відео, це готове плаття мені китайці присилали на огляд, тут застібка на чоловічу сторону. Ви зараз мене дивитесь на селфі-камеру, яка знімає в зеркальному відображенні. Насправді, оце моя ліва рука, ліва. Оце моя права рука. І застібка тут ось. Жіноча на цю сторону, чоловіча на цю. От. Такий урок на каналі є, бо я знімала сорочку поло з такою застібкою, а це обтачка, яка завернута наверх. На каналі є відео окремо про обтачку. Дивіться, будь ласка, уроки, зайчики. Бо якщо ви не дивитесь, я бачу, що вам не цікаві, наприклад, знання якісь, чи вам не цікавий досвід. Я розумію, може, в когось немає часу. Просто навіть якщо ви навіть зараз не збираєтеся шити, продивляйтеся це відео, проставте лайк, напишіть коментар. Також я вам дуже вдячна за ваші донати, за спонсорство, якщо ви хочете підтримати мене копійочкою. Дуже-дуже вам вдячна, величезне вам всім дякую. На цьому все, поки є світло. Ну, шити я зараз не буду, тому що трішечки я підустала, поки шила оце. А щось трішечки покрою. І потім на днях в якомусь влозі покажу вам, як зробити цільний крій на косому крої. Теж я це планую для вас зробити, тож, будь ласочка, вподобайки, бувайте здорові, всім пока. А і ще, не вчора, а позавчора зустріли підписницю. Вітання вам! От, дуже було приємно, надзвичайно, дуже приємно зустрічатися з вами вживу. Тож вам величезне сердечко, дуже-дуже дякую. Бувайте!